Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі, розділ 5. Частина перша. Звістка приголомшила Дмитра, та не вірити їй він не міг. Гнідий дарма не панікуватиме. І якщо він вирішив, що когось конче треба посилати навздогін фронту для відновлення зв'язку з своїми, то іншого виходу не було. Вибір випав на Антона. Молодий, витривалий, легше буде добиратися, менше підозр викликатиме в дорозі. Уперше Гнідий не наказував, а просив Дмитра спитати в Антона, чи згоден, і це ще більше насторожило. Отже, становище гірше, ніж можна було сподіватися. Минуло ще кілька днів, і найгірші побоювання справдилися. Сталося те, чого ніхто з них не ждав. Невдовзі після арешту Якова німці виявили і запасний склад. Але ще й тепер Гнідий не наважувався підозрювати Якова Ковтонюка. Та ось зник Левко Негоденко. Надто підозрілий ланцюжок втрат. Яків, запасний склад, Левко, хто далі? Проте й тепер Гнідий не міг до кінця повірити, що хтось з них, Левко або Яків, почав говорити. І лише коли дійшла чутка через лисуватого фельдшера, як і сподівався слідчий Корф, що Левко плюнув Яшкові в обличчя і назвав його Іудою, сумніви почали зникати. Звичайно, то могла бути і провокація, психологічний шантаж слідчого Корфа, та лікар розказав не тільки про Іуду, а й про те, яким він бачив Якова і яким був Левко. Отже, треба було йти до своїх. За інструкціями відновити втрачений зв'язок. Антон погодився, іти то йти, якоюсь мірою це його навіть потішало. Було важко зустрічати докірливі Даринині очі. Може, доки добиратиметься до фронту та назад, все якось влаштується, стане на свої місця. Може, й він забуде, витруїть з пам'яті, як гнав галопом бричку з Дариною та Дмитром. Дороги він теж не боявся, в училищі займався спортом, а тепер борошномельня не давала оглянути. Турбували інші обставини. Офіційно звільнитись з борошномельні не пощастить, не було для цього переконливих причин. Німці взагалі з роботи нікого не пускали, хіба тих, хто виявляв бажання поїхати в Рейх. Доведеться просто кинути роботу, щезнути. Який ланцюжок це потягне за собою? Дмитро поза підозрою, ніхто на борошномельні не міг засвідчити, що вони зустрічалися, говорили про щось між собою, чи взагалі були знайомі більше, ніж по роботі в одному цеху. Навпаки, будь-хто в цеху міг посвідчити, як старший Дмитро часто шпетив молодшого Антона, що з своїх вальців дає погану фракцію борошна, і Дмитро не може гарантувати, що з такого борошна можна спекти для панів офіцерів здобні булочки. Отже, Дмитрові минеться, а з ним і Дарині з Тодосем борошномелем та сестрою. А що буде з старими Хорошками? Чи обмине їх зла доля, як досі обминала? Чи не накличе його раптове зникнення біду на їхні сиві голови?
Він не повинен за добро платити злом, інакше в світі не залишиться добра. Це ж вони, сліпий Назар і мовчакуваті, ніби безсловесні Никифор з дружиною, врятували його. Коли б тоді грізний старий не заступив своєю спиною, хто зна, чи й довелося б Антонові топтати ряст на цій неласкавій, на цій стражденній землі. За порадою Гнідого вирушати мусив у неділю. На борошномельні схопляться в понеділок, а він на той час уже буде далеко. До останньої хвилини Антон не знав, як пояснити людям, що дали йому притулок, заступили від ворога, для яких він став і внуком, і сином, єдиною підтримкою, єдиним годувальником і втіхою. Лиш коли рано вранці за ним зайшла Дарина, Антон підхопив загодя приготовлену торбинку, підійшов до сліпого. Назар з дружиною ще раніше понесли на базар кошик з вугіллям. Може, проміняють на щось їстівне, добре, що запасся восени на зиму стачило, ще й на другу буде. Зазирнув у вицвілі безбарвні очі і замлоїло йому у серці. «Дідуню, – почав Антон зрадливо затремтілим голосом, – я на село розвідаю, як там з продуктами. Ви не побивайтеся, якщо довго не повертатимуся, ніяка лиха година мене не вхопить», – вигукнув з нарочитою бадьорістю, щоб заглушити біль, який стискав серце.